Вітаю, час новин на Dnipro TV, у студії Євген Коптєв. І сьогодні ми розкажемо про таке. Чек у таксі водія можуть оштрафувати за невидану пасажиру квитанцію. Лікування у Дніпрі. Історія бійця, який вчиться ходити на протезі. Смаколики для баранів. Подрібнені ялинки передали на ферму, яка опікується тваринами, постраждалими під час війни. Зранку армія РФ атакувала Марганецьку громаду, що на Нікопольщині, а вже по обіді дісталося і Нікополю. Окупанти гатили з важкої артилерії. Загалом випустили більш ніж десяток снарядів. Пошкоджені 6 приватних будинків, побиті лінії електропередачі, газогін. Загиблих та постраждалих немає, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. На Амурському мосту у Дніпрі загорівся трамвай. Він рухався у напрямку площі Старомостова, коли в салоні вагону спалахнула пічка. Водій трамваю намагався загасити вогонь самостійно. На місце інциденту приїхали співробітники ДСНС. Полум'я швидко загасили, ніхто не постраждав.
Наслідки ситуації було усунено протягом 30 хвилин. Водій екстрено прийняв міри та загасив пожежу. Тобто постраждалих не було. Затримка по маршруту сягнула близько з 40 хвилин. А саме рух за маршрутом відновився вже вчасно, тобто пасажири змогли дістатись додому у годину пік без затримок. А стосовно ситуації, то підприємство буде розглянуто, ситуація, буде обстежено вагон, буде з'ясовано причину возгорання опалювального пристрою. Ці висновки будуть задіяні у подальшому обслуговуванні трамвайних вагонів, та ми сподіваємося, що таких випадків більше не станеться.
Бійці 14-го окремого полку показали знищення ворожого комплексу «Ястреба-В». Російський комплекс артилерійської розвідки розташовувався на Донеччині. Українські оборонці вразили його кількома ударами. Захисники подякували Дніпру за надану їм техніку. Місто залишається рекордсменом у допомозі силам оборони і продовжує системно підтримувати захисників.
Висловлюємо нашу подяку мешканцям міста Дніпра і, зокрема, міському голові Борису Філатову за підтримку нашого підрозділу повнопривідними автомобілями, системами опалення та іншою різною технікою, яка вже зараз нам допомагає максимально ефективно нищити ворога.
Повернутися до нормального життя у Дніпрі захисники, що отримали поранення на фронті, проходять лікування та реабілітацію. Один із героїв поділився з моїми колегами своєю історією. Детальніше про це далі.
Поставили на ноги. Денис воював на Харківському напрямку. Там отримав поранення, в результаті якого чоловікові довелося ампутувати частину ноги. До реабілітаційного центру у Дніпрі потрапив у вересні минулого року.
Ну, ходив на одній ногі, стрибав, ступеньки долав. Займався психологічно. Отак.
Разом із командою фахівців вчився ходити наново, аби в майбутньому опанувати протез.
Я приїхав сюди на візочку, мене навчили ходити на милицях, щоб я сам себе піднімав, сам себе фізичну форму мав.
Нині Денис усміхається та навіть жартує. Каже, звісно, краще було з обома ногами, але й до протезу вже майже звик. Проте потрапив у центр він слабким фізично і сильно травмованим морально, кажуть спеціалісти.
Деякі вправи для постави відпрацьовуються перед дзеркалом, то він не міг бачити себе в дзеркалі і не сприймав себе. Працював паралельно з психотерапевтом, приймав себе, да, на моменті відновлення. І коли він вже готовий був подивитися на себе в учбовому протезі, це насправді був величезний крок всієї команди.
Щойно звик до тренувального протезу, чоловікові замінили його на постійний. Готувався до цього морально і фізично. 4 заняття на день з різноманітними вправами.
Коли пацієнт не використовує свою ногу, як це використовує людина, яка має обидві кінцівки, тоді в нього зменшується об'єм руху, тому що постійно ця кінцівка вона знаходиться в одному положенні. Тому збереження амплітуди руху є дуже важливим. Також збільшення м'язової сили. З тої ж причини людина не ходить, м'язи не працюють, а потім, коли він надягає протез, його м'язи вже відвикли для того, щоб управляти цим протезом.
Наразі Денис відпрацьовує ходу нерівними поверхнями, по снігу та ожеледиці, аби бути готовим пересуватись повністю самостійно. Зізнається, допомагає спілкування з побратимами в центрі, які також відновлюються після травм.
Бачачи когось на різних етапах, да, своєї реабілітації, хтось вже водить авто, хтось повернувся, працює, хтось з них повернувся в частину на фронт, то вони бачать, що ампутація – це не кінець життя, це просто нові умови з новим девайсом, з штучною там кінцівкою, але все можливо, і наразі це ніяке не обмеження, да, життєвих показників, тобто так само вони водять авто, велосипед і все інше, тобто все за побажанням.
Після реабілітації захисник планує опанувати новий фах – IT, а спеціалісти вже готові допомогти йому призвичаїтись до нової роботи.
Касовий апарат у таксі. На Дніпропетровщині штрафують перевізників, які не видають чеки після поїздок та навіть вилучають автівки. Закон щодо наявності касових апаратів у службах перевезень уступив у силу минулоріч. Як знаходять порушників та скількох вже оштрафували, розбиралась Орина Ягаєва.
З 1 жовтня 2023 року кожен таксист зобов'язаний встановити касовий апарат, незалежно від того, розраховуєтесь ви готівкою чи карткою. Про те, чи встановили дніпровські таксисти у себе в автівках такі апарати, давайте дізнаємось. Змогли б з нами поспілкуватися?
Ой, не-не-не, спасибо, я извините.
Ні. Дякую. Гарного дня.
Не, до свидания.
Ні. Ні.
Да. На жаль, не можу.
Ні. Дякую. Таксисти виявились зовсім неговіркими, тож замовляємо таксі таємно. Обрали одну з популярних служб. Проте після поїздки чек так і не отримали. Ідея використання касових апаратів для таксистів виникла ще у січні 2022 року. Втім, у зв'язку із повномасштабним вторгненням все відтермінували. Та з 1 жовтня 2023 року закон все ж вступив у дію. За словами адвоката, очікуваного результату такі нововведення не дадуть, принаймні найближчим часом.
Ми побачимо, що через рік виявилось неефективним, тому що людині потрібно і РРО придбати, і відповідну звітність робити. Вони і так платять податки як ФОПи, да, якусь мінімальну суму вони платять. Ну, я думаю, що треба дати можливість людям хоча б виживати в цій ситуації.
Та по факту не всі таксисти працюють офіційно як ФОП. Про нелегальних водіїв люди повідомляють у поліцію, а ті вже передають дані до податкової. За порушення таксистів штрафують та навіть вилучають автівки.
Був випадок на території області, де було виявлено фізичну особу, яка здійснювала діяльність без державної реєстрації. На таку особу було складено адміністративний протокол за статтею 164, а також були вжиті заходи по затриманню об'єкта знаряддя для здійснення господарської діяльності такої фізичної особи.
Загалом з початку року на Дніпропетровщині штрафували 5 перевізників та вилучили одне таксі.
Здав ялинку, нагодував тваринку. Дніпряни допомогли фермі, що реабілітує постраждалих від російської агресії тварин. Зібрані зі всього міста новорічні дерева подрібнили на базі перевізника побутових відходів. Суміш відвезли на ферму «Зелений гай». Микита Доброславський далі.
На базі перевізника побутових відходів Дніпра подрібнюють зібрані ялинки. Тирсу відправляють на одну з ферм біля Дніпра.
Ми перевантажуємо зараз з трактору у грейфер подріблені ялинки і потім їх відвеземо у зоопарк.
Процес проходить, ми звозимо по всьому місту грейферами ялинки, виділили під це окремі екіпажі, які збирають по місту ялинки. Привозимо сюди, подрібнюємо їх і перевантажимо та вивозимо у зоопарк.
Ферма та водночас реабілітаційний центр «Зелений гай» опікуються тваринами, які постраждали від російської агресії. Догляд та лікування тварин не з дешевих занять. Керівниця ферми каже, здебільшого роблять все своїм коштом. Тому цілу вантажівку подріблених та цілих ялинок відвантажили для потреб ферми.
Попередні роки до нас зверталися наші гості, люди, які до нас вивозили тварини, і вони запитували, чи можна до нас привезти ялинку. Звісно, ми завжди погоджувались. В цьому році ми написали пост в соцмережах і отримали дуже великий відгук, тому що люди і самі привозять, і з дітьми привозять, і комунальні служби привозять, що ми дуже здивовані і в захваті від їх роботи. І навіть вчора отримали ялинку новою поштою.
Для утримання тварин потрібна підстилка. І ще, виявляється, ялинки – це справжній смаколик для тваринок.
Гілочки, як бачите, з'їдають з задоволенням барашки, козочки. Подрібнені гілки йдуть на мульчування грядок або стежок, або на ті самі підстилки.
Пані Євгенія розповідає, тварини розумні, тому зайвого не з'їдять, хоч і полюбляють таку їжу. А мульчі завжди треба багато.
Це приємний бонус для тварин, скажімо так, ми їх не годуємо постійно. Так, це як лакомство більш таке. А щіпи ми можемо використати скільки завгодно, нам її завжди не вистачає. В тому році ми замовляли близько 15 камазів, і нам не вистачило. Тому ми готові приймати їх багато.
Ініціатором акції виступив Департамент екологічної політики міськради Дніпра.
Місто долучилося до доброї справи, місто передало саме ялинки, які городяни, свідомі городяни зносили до тих місць, яке місто визначило саме як місце накопичення ялинок, які вже відслужили свою функцію у якості новорічних дерев.
Ферма та реабілітаційний центр «Зелений гай» постійно потребує допомоги. Якщо бажаєте бути корисним, інформацію, як це зробити, знайдете на сторінці «Зеленого гаю».
І тепер коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Аварійні бригади КП «Дніпроводоканалу» проводять ремонтні роботи за адресами, які зображені на екрані. Водопостачання відновлять по завершенню робіт. Також тривають аварійні роботи за адресою вулиця Ігоря Сікорського, 21. Через це припинили водопостачання на низці вулиць, вони на ваших екранах. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
Більше новин на сайті Dnipro TV, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Далі ж новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Розпочинаємо з сумного: на війні з Росією, захищаючи Україну, загинув відомий у минулому футболіст, вихованець київського «Динамо» Сергій Рожок. Йому було 38 років. У його кар'єрі були вітчизняні клуби «Таврія», Закарпаття, ЦСКА, Харків, Десна, Оболонь, Кривбас, Чорноморець, Зірка. Загалом на рівні вищої прем'єр-ліги України він провів 63 матчі, забив 3 голи. У його послужному списку 8 поєдинків та 2 голи за молодіжну збірну України. Чимало пограв Рожок за білоруські клуби Мінськ, Білшину, Нєман, Вітебськ, Гомель, Смоловичі. У сезоні 2022-2023 років він виступав за аматорський «Штурм» Іванків Київської області. Унаслідок прямого влучання ракети у будинок у Харкові загинула дружина та восьмирічна донька гравця національної збірної України з регбілі, регбі-13 і клубу «Легіон-13», майстра спорту Володимира Машкіна, який боронить нашу країну з початку повномасштабного вторгнення. Про трагічну звістку він дізнався, перебуваючи на фронті. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглих. Світла вічна пам'ять. Сум та гордість одночасно. Даяна Ястремська залишила Australian Open 2024 за крок до фіналу одиночного жіночого розряду, поступившись у двох сетах у півфіналі двічі по 4-6 15 світового рейтингу Ціньвень Джен з Китаю. Вона стала першою українкою, яка дійшла до однієї другої фіналу Australian Open, де вперше зіграла і в особистій кар'єрі. Також Даяна стала п'ятою в історії кваліфаєркою, яка дійшла до півфіналу турніру Grand Slam. Попри поразку, просто хочеться подякувати Даяні Ястремській за неймовірний турнір, у якому вона почала свій шлях з кваліфікації. Це було неймовірно. Вибір без вибору єдиного кандидата на посаду президента Української асоціації футболу, колишнього головного тренера національної збірної і свого часу її капітана команди Андрія Шевченка обрано новим очільником вітчизняного футболу. З 94 делегатів позачергового конгресу за нього свої голоси віддали 93, один утримався. Напередодні конгрес офіційно припинив повноваження Андрія Павелка, який керував асоціацією з 2015 року. У лютому минулого Року. Суд відсторонив його від посади, і наразі він перебуває в СІЗО з підозрою у відмиванні грошей. У ході конгресу було зачитано його текст від нього, де, серед іншого, він подякував усім за спільну співпрацю і в зв'язку з тим, що не може особисто звернутися до присутніх, попрохав усіх дотримуватися статуту УАФ, УЕФА, ФІФА та закону України та діяти в інтересах українського футболу. Першим віцепрезидентом УАФ став Павло Бойчук, багаторічний юрист та адвокат Андрія Шевченка. Новими віцепрезидентами обрані головний тренер національної збірної Сергій Ребров та очільник Федерації футболу Львівської області Олександр Шевченко. До нового складу виконкому Української асоціації футболу увійшли Сергій Владико, Олександр Каденко, Євген Дикий, Микола Павлов, Катерина Монзуль, Андрій Полтавець, Артем Стоянов і гравець англійського клубу Лондонського Арсеналу та збірної України Олександр Зінченко. Віталій Кварцяний та Ігор Гатаулін – почесні члени виконкому УАФ. Вони можуть відвідувати усі засідання без права голосу. Головою контрольно-дисциплінарного комітету став Віталій Наум. До складу КДК увійшов, зокрема, і Віталій Рева. Головою апеляційного комітету став Валентин Засуха. На засіданні виконкому було ухвалено рішення про створення асамблеї регіонів, яка замінить присутність представників обласних федерацій у виконкомі. І далі про таке: 2 з 2 чоловіча команда баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея» вдруге поспіль за 2 роки участі у турнірі дочасно, щоправда, не без сторонньої допомоги, вийшла до плей-офф Єврокубка. Нині підопічні Ронана Гінзбурга здобули важливу, втім не надто передбачувану перемогу у гостях над ізраїльським ХПЛом Тель-Авів 113-105. Дебют зустрічі пройшов у рівній боротьбі, але поступово слобожанці наростили перевагу і завершили стартову чверть з +7 для себе. Протягом другої десятихвилинки їм вдавалося утримувати невеликий відрив від суперника. І третя чверть розпочалася з невеликим їхнім гандикапом 56-52. На жаль, Прометей її програв, дозволивши ХПЛу вийти вперед у рахунку. Проте у заключній десятихвилинці наша команда знову перевернула все з ніг на голову та змогла довести матч до своєї звитяги. А кількість набраних очок 113 слобожанцями у поєдинку стали найкращим результатом команди за два сезони, які вона провела у цьому турнірі.
Це була дуже важлива гра для нас. Ми грали проти однієї з найкращих, якщо не найкращої атакувальної команди в цьому турнірі. Думаю, що ми не надто діяли в захисті у першій половині, але в другій, особливо в останній чверті, нам вдалося це змінити. Ми знайшли рішення. Це гарна перемога, і нам потрібна ще одна, щоб пройти далі. Зараз ми маємо складний графік, але я задоволений.
Радий за гравців. Мені дуже шкода, що команди з цих двох країн, Ізраїля та України, не можуть грати вдома. Там завжди чудова атмосфера. Я сподіваюся, що скоро ми зможемо повернутися до цього.
Прометей у турнірній таблиці шостий, що гарантує участь у плей-офф Єврокубка дочасно. Адже литовський Вулфс на виїзді в Італії був сильнішим від Венеції, яка вибула з боротьби за топ-6. Натомість слобожанці навіть зберігають шанси на четверте місце у своїй групі. І на закінчення на татамі малої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» відбулися сутички першого етапу, яких у 2024-му заплановано 5 Дніпровської дитячої ліги дзюдо, який зібрав вихованців 8 спортивних клубів і 15 спортивних шкіл, юнаків 2012 року народження та дівчат 2012-2014 загальною кількістю біля 150 учасників. Неначе ще вчора ми вшановували і нагороджували переможців і призерів минулорічної Дніпровської дитячої ліги дзюдо. Наразі вже стартував її наступний черговий сезон. На татамі малої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» відбулися сутички першого етапу, яких у 2004-му заплановано 5. Нинішній зібрав вихованців 8 спортивних клубів і 15 шкіл. Таким чином, звітними змаганнями було покладено відлік нового, традиційно насиченого календаря Федерації дзюдо Дніпропетровської області.
Це діти 2012 року народження. По попереднім заявкам десь біля 140 дітей. Це хлопчики і дівчатка. Також представництво – це всі осередки дзюдо Дніпропетровської області, а також з Запорізької області і з Харківської області.
За понад 10 років проведення Дніпровської дитячої ліги дзюдо вона зажила славу і стала невід'ємною і ледве не обов'язковою частиною календаря тренерів не тільки нашої області, але й сусідніх регіонів, адже турнір постійно тримає в тонусі, дисциплінує як наставників, так і їхніх вихованців, які від етапу до етапу намагаються не тільки додержуватися вже набраного змагального циклу і рівня, але й працюють над тим, щоб останній чинник повсякчас покращувати і підвищувати тим паче. Нинішній вік учасників доволі вразливий, адже нині головне не втратити, зберегти дітлахів, знаходити для них переконливі важелі мотивації, щоб у юнаків і дівчат не зникло бажання, а навпаки зміцнилося займатися улюбленим видом спорту.
В дзюдо вже є така отрегулирована система кидків, техніки, яку діти вивчають поетапно, і це стимулює їх получати очередний пасок, там жовтий, оранжевий. Тому це вже є для них стимул. Ну а змагання – це таке випробування контрольне, щоб ці кидки вони вже на практиці Спробували і, ну, добре, якщо виходить в них займати призові міста. Ну, якщо не виходить, ми стимулюємо далі, що працюйте і все обов'язково вийде згодом.
Організація турніру дуже на високому рівні. Хотілося б подякувати Дніпропетровській федерації дзюдо за те, що організувала такий турнір в такий нелегкий час. І це дуже добра практика для наших дітей. Вони повинні займатися, повинні тренуватися, повинні змагатися, тому що спорт – це дуже важливо для нас і для наших дітей, для нашої країни.
Змагання проходять на вищому рівні. Зараз електронна реєстрація, зважування, тому все дуже доприділиво проходить на вищому рівні. Дуже дякую Федерації дзюдо за такий потужний розвиток дзюдо у місті та для спортсменів і для дитячо-юнацьких спортивних школ міста і області.
Загалом у ході звітного турніру було розіграно 17 комплектів нагород, по 4 золоті в індивідуальному заліку завоювали вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпропетровської обласної ради і гості з Харкова. Дві відзнаки найвищого гатунку у збірної Синельниково. По одній в активі юних дзюдоїстів спортивних клубів «Дзюдо Дніпро», «Тайфу Дніпро» і шостої з ДЮСШОР нашого міста, а також Кам'янського, Нікополя, Павлограду і сусіднього регіонального центру Запоріжжя. Серед команд сильнішою стала комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Дніпропетровської обласної ради, друга шоста з ДЮСШОР Дніпра, третя друга комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Харкова. Серед клубів на першому місці «Дзюдо Дніпро». Услід за ним «Дзюдо Дніпро» Синельникове, замкнув трійку призерів Дніпровський «Дзюдо 80». І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.